Привіт! Ми на будівництві найвищої новобудови Яремчі, апарт-комплексу Smart Hill. Звісно, можна багато розповідати, але ми обираємо показувати. Тож далі наочно демонструємо результати нашої роботи на Smart Hill. На першій секції ми проводимо роботи з установки стояків каналізації. Виконали скління з 3 по 9 поверхи. Розпочали монтаж вентиляційних шахт. На другій секції ми вже закінчили цегляну кладку 5 та 6 поверхів і тепер проводимо роботи з кладки на 7 поверсі. Також на Smart Hill ми залили стяжку на терасах загального користування на другому та 11 поверхах. Змонтували фасадні люльки на даху та почали робити утеплення фасаду зовні. Завершили покрівлю даху. Будівництво Smart Hill йде за планом, тож чекаємо на готовий комплекс вже в кінці року. Попереду у нас багато новин, а отже ще побачимось. До зустрічі на схилах Карпат.